Дорога церква, я вас вітаю. Зараз буде дійсно дуже особлива подія, тому що двоє молодих людей вирішили одружитися. Давайте скажемо за це слава Богу. Це завжди дуже радісно, це викликає посмішки на наших устах. І єдине, що хочеться, це помолитися і благословити. Ми таке дуже підтримуємо. Тому я запрошую в цей зал пройти Лисенко Олексія та Дрофу Катерину. Будь ласка, ми вас запрошуємо. Проходьте сюди до сцени, ми на вас чекаємо. Прекрасна молода пара. Вчора наш служитель Сергій Антонець їздив з молодими в Яготин, там провели заручини, тобто все добре. І я хочу сказати, що моє серце радіє, коли я бачу молодих прекрасних людей, які вирішують поєднати своє життя назавжди і любити один одного. І я маю запитати одне питання, яке ми запитуємо завжди, чи нікому, чи Олексій, чи Катерина нічого не обіцяли, чи все добре? Все добре, по посмішкам бачу, що все добре. І знаєте, все, що я міг би вам порадити на шляху до шлюбу, це молитися один за одного, підтримувати гарні стосунки з рідними, з батьками. І хотів би особливо порадити, знаєте, разом прочитати якусь гарну християнську книжку про стосунки. Це дуже мудро, це дуже мудро. І перед молитвою хочу прочитати одне місце з Біблії. В сучасному перекладі це Еклезіаст, 4 розділ з 9 віршика. Написано: «Краще жити вдвох, аніж одному. За свої труди тоді відплата краща. Якщо впаде один, підвестись допоможе другий. Впаде самотній, хто йому прийде на поміч. Як люди сплять удвох, то тепло їм, а як самотньому зігрітись? Самотнього неважко подолати, а двоє можуть дати відсіч. Утричі зсукану мотузку важко розірвати». Написано: самотнього легко подолати. Тому я хочу сказати, будьте разом і будьте нездоланні. Дорога церква, запрошую, давайте ми встанемо і помолимось за цю прекрасну молоду пару. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний ранок.
Ми дякуємо Тобі за Олексія, ми дякуємо Тобі за Катерину. І, дорогий Господь, вся церква в ім'я Ісуса Христа благословляє цю молоду пару на шлях до весілля. Ми просимо, щоб Ти благословив їхню підготовку, щоб Ти благословив кожен дрібний момент. Я прошу Тебе, Господи, нехай в їхніх стосунках буде любов, і хай буде любов Твоя, буде повага, буде ніжність, і нехай вони цю любов пронесуть через усе своє життя. Ми просимо, щоб Ти благословив всі їхні потреби, всі їхні, можливо, переживання, Господи. Ми просимо, щоб Ти був з ними і благословив цю молоду і прекрасну пару. А Тобі нехай за все буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Я вас вітаю. Вітаю, хай вас Господь благословить. Можете займати свої місця. Церква запрошує, можемо сісти, і у нас є ще декілька об'яв.